Доброго дня! Ми сьогодні з вами поговоримо на дуже цікаві теми про світобудову. Мене з дитинства хвилювали питання, чи є якісь правила цієї гри на планеті Земля. Я думаю, як і кожного із вас. Тому що якби ми їх знали, все було б набагато простіше. Правда ж? І завдяки своїй професії, а я регресолог вже 10 років, я знайшла ці відповіді. І не лише я це бачили, мої клієнти, це інформація, яку я здобувала в тисячах сеансах регресії з людьми і самостійно, проводячи сесії дослідницького характеру про еволюцію планети, про те, які цивілізації були раніше, про справжню історію Землі, тому що дуже багато хибних фактів в історії. Я хочу сьогодні розповісти про закони світобудови. Є основні 12 законів. І якщо дотримуватись цих законів, то все буде набагато простіше. Особливо зважаючи, що планета зараз переходить, змінюється. Ми йдемо в новий вимір. Його називають 5D, ера любові. Це дійсно так, все змінюється неймовірно, ми можемо бачити це по власному самовідчуттю, по подіям, які відбуваються на планеті. І ці закони, вони раніше були вбудовані в тіло кожної людини. Коли я і мої колеги досліджували минулі цивілізації, Лемурію, Атлантиду, Хаторів, коли на землі був рай, так скажімо, і жили боги, енергоструктура кожної людини була трішки інакша. У нас замість 2 ДНК було 12. Тобто, можна сказати, що по нашому хребту раніше, так, коли ми втілювались на планеті, тому що ми тут всі не вперше, було 12 ДНК, 12 таких спіралей, в які вбудована інформація, код. Ці 12 спіралей ДНК допомагали жити по серцю, жити гармонійно, жити так, щоб все було, знаєте, ну, все складалось найкращим чином. Потім було дуже багато причин, чому ми втратили цю божественність і залишилось всього 2 ДНК. Да, і ми якби втратили розуміння, хто ми є. Тому зараз кажуть, да, от є людина безхребетна. Що це значить? Вона як загублена, вона не знає, що робити, вона от що їй скажуть, те й робить. В неї як начебто немає внутрішньої опори, немає внутрішнього стрижня. І от раніше це було прописано в кожній клітиночці. Ми просто знали, да, люди, які жили раніше, люди-боги, вони знали, як жити так, як будувати своє життя, стосунки з людьми, зі світом, щоб це було по законам найвищої гармонії. От зараз ми повертаємось до цього. І ці 12 спіралей ДНК, вони відновлюються на енергетичному рівні у тих, хто починає свідомо чи інтуїтивно жити по цим законам і дотримуватись їх. І Ці люди, вони от вже з такою свідомістю 5D, вони живуть через щастя, любов і радість. Тобто той вимір, в який ми прямуємо, 5D, це він відрізняється від того виміру, в якому ми живемо зараз, 3D-матриці, тим, що розвиток буде йти не через біль і страждання, а через щастя, любов і радість, як було раніше. І це є абсолютно можливим. Проводячи сеанси регресії, це такий метод, який дозволяє зцілювати карму в моменті тут і зараз, переглядаючи свої минулі життя і переписуючи сценарій. Проводячи сеанси, ми завжди потрапляємо в життя, де щось пішло не так, щось пішло не по плану. І мене завжди цікавило це питання, чому так багато життів іде не по плану? Тобто людина може там тисячі життів ходити по одному колу, не проходячи якийсь один урок. Чому це трапилось? Коли відбувся на планеті апокаліпсис, якби цей спадок божественний, да, це було втрачено. І дуже-дуже багато часу ми пожинали плоди того, що було раніше. І от зараз є шанс вийти на новий рівень, повернутися в той світ, де можливо жити по законам, які допомагають створювати найкраще життя. Ці 12 законів світобудови – це як фундамент, це як база. Вони єдині для всіх. Якщо їх порушувати, <laughs> то все йде не кращим чином, м'яко кажучи. Які ж ці закони? Перший – це верховний закон любові. Він поєднує в собі всі інші закони. Вони взагалі один із одного взаємоперетікають, вони взаємопов'язані і взаємодоповнюють один одного. Верховний закон любові – це перший закон. Про нього поговоримо пізніше, як і про всі інші. Наступний закон – це закон життя. Далі – закон цінності, закон еволюції, закон істини, закон свободи, закон віри, закон єдності, закон достатку, закон вибору, закон прийняття, закон еволюції і закон балансу. І от про них зараз поговоримо.